Наші людські ресурси давно вичерпані.
Я говорю, да нормально, сидим два дня без света, в принципе. Но газ есть хорошо, вода не доходит, ну, в принципе.
Щодоби ми зустрічаємось з пасторами для молитовних зустрічей.
Є виклики, допустимо, фінансові, а є виклики ресурсів інших.
А когда наступает время великой нужды человеческой, людской, то это время великого служения церкви.
Найбільше ми потребуємо людського ресурсу, і ми шукаємо можливості заохочення а, лідерів та місіонерів.
Я думаю, что Бог во сто крат воздает людям, которые участвуют в деле спасения, в доброте, помощи нуждающимся. Поэтому спасибо вам.
Ти лягаєш спати, а спати не можеш, тому що вибухи, сирени, обстріли.
Приятно, что при всем том, что люди уже давно устроили свою жизнь где-то, они вспоминают, помнят, э, поддерживают зв'язок и э, стараются что-то сделать доброе.
Вітаю, дорогі брати, вітаю глядачів, які будуть дивитися це. Десь півроку назад ми з вами збиралися для того, щоб обговорити, як Південна конференція зустріла війну, як вона вижила, що робили, як служили, куди рухались. Хотілося б зробити певний підсумок, уже півроку пройшло, для того, щоб люди розуміли, чим ми живемо далі, те, що ми живемо далі, чим ми займаємося і що робимо. Хотілося б розпочати з такого питання, що змінилося з минулої зустрічі, коли ми з вами спілкувалися? Трошки статистики. Я так розумію, це до секретаря більше, тому, Семен Володимирович, будь ласка.
Так, добре, дякую, Назар. А, я хотів би а, підмітити, що статистика – це тільки ц-, не тільки цифра, це життя конференції, але перед статистикою хочу сказати декілька моментів, напрямків, з якими ми зіткнулися. А, після минулого звернення ми зрозуміли, що потрібно було скоротити різні витрати та оптимізувати ресурси. Ми зрозуміли, що потрібно навчання для членів церкви та лідерів і молодих пасторів а в різних напрямках, таких як євангелізація, капеланське служіння, цифровий євангелізм та напрямку живої здорової церкви. І а, завдяки Божій допомозі ми зрозуміли і побачили, а, що десь сімдесят душ охрестилися за цей рік. Тому на зараз а, статистика така. А ми маємо сімдесят одну громаду, одна громада, а, мінус одна громада, але тридцять п'ять груп, і було додано дві групи. Це три тисячі шістсот тридцять дев'ять членів церкви.
І десь а, дванадцять громад зараз перебувають у Херсонській області, це окупована територія. І з а, всього, всієї кількості членів церкви, це тисяча вісімсот членів церкви приймають участь у служінні ввечері і знаходяться на території України. Але ми бачимо, що більше половини членів церкви зараз за межами України або о, були втрачені. А з членів церкви є як мобілізовані, так поранені і навіть а, вбиті. І також ми маємо а, серед співробітників такі цифри. На зараз нас тридцять два пастора та два місіонери. І всього п'ятдесят вісім співробітників. А це означає, що три пастори вийшли на пенсію, двоє залишили служіння, і у двох пасторів був змінено статус. Це, якщо так скорочено.
Дуже дякую, дуже така змістовна інформація. Цікаво, Південна конференція продовжує жити, не дивлячись на те, що обстріли, не дивлячись на те, що більшість Херсонської області окупована, але Південна конференція росте. Я бачу, що в нас збільшились групи, в нас рівно є місіонери, які приїжджають і служать. Хотів би задати таке питання. Скажіть, будь ласка, з якими викликами ми стикалися, з якими викликами ми зараз боремося? І дивлячись вперед, да, аналізуючи нинішню ситуацію, які виклики нас чекають попереду?
Ну, я би розділив, напевно, відповідь на це питання. Є виклики, допустимо, фінансові, а є виклики ресурсів інших. Тому тут варто відмітити, що ми постійно стикаємося з викликами і з одного боку, і з іншого. У нас є з одного боку виклики – це матеріальні, це грошові, коли, допустимо, на початку року ми бачили, що у нас не вистачає фінансів, щоб якось жити, виживати, фінансувати роботу проповіді Євангелії. І це був виклик, це були переживання певні, які, ну, скажімо, відверто вони клали нас на коліна, і ми посилено молились, молились Богу, щоб він знайшов вихід із ситуації. І скажу, коли ми дивилися на ситуацію тоді, до початку цього всього, то нам було страшно. Але коли ми почали проходити ситуацію разом з Богом, і всі виклики фінансові, вони змінилися на Боже благословіння. І ми чітко побачили, як Бог веде свою церкву. Ми побачили, що на Бога варто покладатися. В таких ситуаціях, коли ти не бачиш виходу, треба довіритись Господу. Коли ти йому довіряєш, він бере в свої руки і веде. Хочу зауважити, що нам, як пасторам, як членам церкви, Нам треба більше довіряти Богу, ніж переживати за Божу справу. Хоча це ніби парадоксально звучить, тому що ми повинні переживати за Божу справу дуже. Але є моменти, які ми повинні довірити Богу повністю. І це такі моменти, як фінансові і ресурсні. Е, Другі виклики – це, ну, я скажу так, хто знаходиться тут в Україні на півдні, то виклики у важких військових обставинах, коли ти не знаєш, що буде завтра, ти лягаєш спати, не знаєш, чи ти проснешся, ти лягаєш спати, а спати не можеш, тому що вибухи, сирени, обстріли, і ти потім проходить певний відрізок часу, і ти вже стаєш замучений, ти починаєш хворіти, те опускаються руки, ти не знаєш, як рухатись далі, і це також виклик. І це всі так, це не хтось окремо, тут на півдні всі так. І знову я хочу тут більше подякувати просто людям, членам церкви, які, незважаючи ні на що, продовжували брати на себе відповідальність і нести ці тягарі війни на собі, щоб Божа церква жила. І Божа церква вижила. По-перше, завдяки Господу, тому що Він веде її, не зважаючи ні на які обставини. По-друге, завдяки вірним людям, які залишилися вірними Господу і продовжують служити до цього часу.
Дякую. Тобто ви розумієте і ви бачите зараз тенденцію того, що люди, вони втомлені, їхнє здоров'я, скажімо так, підкошується, місіонери, пастори, служителі, пресвітери, вони також втомлюються від того всього, що відбувається навколо нас. Але, наскільки я зрозумів з того, що ви говорили, тільки по Божій благодаті ми далі рухаємося, тільки тому, що Господь підтримує.
Скажу основне, якби не Господь, ми б давно здалися. Наші людські ресурси давно вичерпані. Ось Господь дає силу, дає віру, надію і можливість рухатись вперед. Тільки завдяки йому.
Я хотів би ще додати, що е, щодоби ми зустрічаємось з пасторами для молитовних зустрічей і молимось. І це теж, ну, надихає та дає сил звершувати далі служіння.
Так, дуже дякую. Ви знаєте, таке питання, я згадую минулу нашу зустріч, минуле наше спілкування, і я добре пам'ятаю своє питання, яке я вам поклав тоді, на рахунок того, яка стратегія в церкви.
І назвав два варіанти – стратегія розвитку чи стратегія виживання. І мені сподобалась насправді ваша відповідь. Ви не стали ставити церкву в якусь певні рамки, там, ні, ми сьогодні тільки виживаємо, або ні, ми повністю йдемо в розвиток і ми можемо, не знаю, подолати абсолютно все, ми не звертаємо увагу на війну і так далі. Мені сподобалася ця мудра відповідь на рахунок того, що ми живемо з вами в стратегії розвитку з планами виживання. Да? Тобто ми розвиваємося, але ми думаємо про виживання, тому що ми в таких обставинах. А у мене питання, яка стратегія на даному етапі Південної конференції? Як ми, як ви, як лідери цієї конференції, плануєте вести далі цю конференцію? Стратегію розвитку, стратегію виживання, чи залишитись в цій самій стратегії і розвитку, і виживання? Які проекти, які напрямки е, планується реалізовувати з Південної конференції?
Ну, насамперед, е, хочу подякувати Богові та нашим членам церкви, братам та сестрам. Завдяки Богу та відданості наших членів церкви е, сьогодні ми живі. Сьогодні ми виконуємо служіння спасіння, а також підтримки е, нужденних на півдні країни. Дякую всім братам та сестрам, хто підтримував Південну конференцію молитвами, своєю вірою, а також підтримкою своїми приношеннями та десятинами. Хочу сказати, що Бог рясно поблагословив нашу конференцію і в вопросах фінансів, і в питаннях виконання різноманітних проєктів. У нас на сегодняшний день с Божьей помощью просто благословение работает Одесская школа. У ней гарне приміщення. І є нові учні, і є нові викладачі. И э, благодаря Богу и поддержке сегодня финансовая составляющая школы, она помогает, вернее, она позволяет совершать такой миссионерский проект. У нас порядка шестидесяти детей, и, наверное, две трети это не из адвентистских семей. И недавно, недавно в этом зале проходило родительское собрание в виде э, клуба за чашкой чая. И родители просто были приятно, приятно удивлены атмосфере и тому, какой уровень имеет школа. Поэтому я вижу Божье благословение. И те планы, которые мы строим по выживанию и развитию, Бог благословляет. И также Херсонская школа онлайн продолжает работу свою. А также маленький класс в самом Херсоне продолжает работу офлайн.
Просто герои, я бы сказал, веры, кто сегодня под обстрелами может еще проводить занятия и вести детей по знанию вечной истины в Иисусе Христе. А мы продолжаем стоять на позиции, что там, где у нас есть человеческий ресурс, общины должны развиваться через различные служения населению, через э, встречи, молитвенные встречи, через проекты социальные. А там, где общины маленькие, они должны выжить, выжить. Мы молимся за них. И для них мы планируем сейчас организовать встречи онлайн для того, чтобы руководители общин имели регулярную от нас поддержку, как материалами, так и молитвами, так и поддержку со стороны, что мы не одни, мы вместе идем этим путем. Поэтому мы еще больше набираем движение в том, чтобы развивать там, где можно развить, и сохранить там, где развитие не такое сильное за счет отсутствия человеческого ресурса.
Дуже дякую. Я зрозумів, знаєте, я намагаюся все-таки так його компонувати, вашу відповідь, щоб вона була там один-два слова. Зрозумів стратегію Південної конференції – довіряти Богу. От де Бог дає мудрості розвивати, ми готові це робити, де Бог дає мудрості та зберігати, ми маємо це робити.
В Духе пророчества сказано, чтобы мы продолжали совершать служение, а последствия оставили Богу. Он знает.
Дуже дякую за вашу таку збалансовану відповідь. Хотів би ще запитати таке питання. Уявімо собі, що я просто глядач, якому потрапило це відео, дивлячись на представників керівництва Південної конференції, президента, секретаря, помічника президента. Я хочу якось долучитися до служіння Південної конференції. Чим я міг би допомогти? Що я міг би зробити для того, щоб південь України, Херсонська, Одеська, Миколаївська області могли розвиватися? Що я можу зробити? Чи це може бути моє фінансове якесь вкладання? А якщо в мене немає фінансів, чим я можу ще послужити? Чи могли би ви якось так, знаєте, досить е, коротко, але об'ємно пояснити нашим глядачам?
Можливо?
Будь ласка.
Пам'ятати. Пам'ятати про Південну конференцію в молитвах і служенні приношень і десятин. Пам'ятайте, мы по-прежнему нуждаемся в такой поддержке. И мы видим, как Бог отвечает на ваши молитвы, и мы видим, как Он благословляет через вашу верность Господу, благословляет наше служение в проектах и достижения новых людей вестью Евангелия.
Ну, я декілька слів хочу додати. Ви знаєте, друзі, коли дивишся на загальну картину служіння, то розумієш, що один проповідує, другий співає, третій ще щось робить у церкві, а четвертий може підтримати це все коштами. І коли ти вже дивишся на завершену картину цього служіння, ти розумієш, що всі вони – це одинакові учасники цього Божого діла. Тому, якщо я можу проповідувати, а ти можеш підтримати проповідь фінансово, зроби це. Бо зробивши це, ти становишся таким же учасником цієї проповіді, як і я, і кожен, хто приймає в цьому участь. Тому кожен, хто може, можливо, зараз він не на території Південної конференції, десь за кордоном, але якщо ви можете підтримати проповідь Євангелії на півдні України, то ви зробите велику справу. І ви станете учасниками цієї проповіді Євангелія.
Можна я ще додам? А, я хотів би зауважити, що а, такі фінансові та людські ресурси є, ну, насправді викликом, викликом на території Південної конференції на всіх рівнях, різноманітних рівнях. До прикладу, школа потребує фінансів, школа потребує людських ресурсів. Можливо, хтось з вас зміг би стати вчителем в нашій школі. А, найбільше ми потребуємо людського ресурсу, і ми шукаємо можливості заохочення а, лідерів та місіонерів. Тобто, можливо, ви змогли би на рік або два приїхати та попрацювати як місіонер. Можливо, ви не можете приїхати, але дистанційно ви могли би якусь частину проекту взяти на себе і цим допомогти а, розвиватися тим проектам, які зараз, ну, відчувають потребу в ресурсах. Це насправді люди, це, ну, велика наша потреба. Я б, я б, може, ще тільки трохи додав би, не просто люди, да, а лідерство. Лідерство, яке надихає, та лідери, які ведуть за собою. Оце.
Е, Дякую. Я хотів би звернутися до наших членів церкви, які з нами поруч е, в Одесі, Миколаєві, е, Херсоні і е, Південній Бессарабії. А, У нас открылась школа лидеров. И это возможность э, также войти в служение сегодня э, по нашим районам, областям, для того, чтобы заменить э, м, места тех лидеров, которые бы вынуждены были уехать своими семьями за границу. Поэтому сегодня мы стараемся также во всех областях вести школу лидеров, и мы приглашаем вас, присоединяйтесь. Не можете приехать через Zoom, но чем больше у нас будет лидеров, тем сильнее будет наша конференция. Аминь.
Дуже дякую вам за ваші відповіді. Дозвольте мені поставити вам провокативне питання.
Насправді вся Україна зараз потерпає від війни, лідери від, від'їжджають в кожній області, в кожна конференція втрачає сильних лідерів, і кожна конференція потребує якоїсь підтримки. А чому я, глядач, маю підтримати саме Південну конференцію? Чому саме Південна конференція має стати моїм вибором пожертвувати фінанси, приїхати послужити, стати частиною ваших проєктів? Чому це має бути саме Південна конференція? Будь ласка, буду дуже вдячний за ваші відповіді.
Я декілька слів хочу тут додати, ну, сказати верніше. Дивіться, ми не говоримо, що тільки Південна конференція. Ми говоримо, що Боже діло має бути підтримано на всій території землі. Але Південна конференція, вона особливо має потребу, тому що вона частково окупована, вона багатостраждальна. На території Південної конференції ми дуже добре, чітко пам'ятаємо, як була підірвана гребля і пішло велике е, затоплення, повінь велика. І якщо е, робити такі, скажімо, е, аналізи невеличкі території, це особлива територія тим, що тут легше всього з усієї території України привести людину до спасіння. Легше всього. І коли ти розумієш, що є територія особлива, яку треба просто наситити можливостями, і буде багато людей приходити, то це, як сказати правильно, це великий стимул підтримати саме служителів, лідерів Південної конференції.
Дякую, дякую. Можливо, є ще доповнення?
Есть такое высказывание. Когда наступает время великой нужды человеческой, людской, то это время великого служения церкви. И сегодня здесь, на юге Украины, церковь максимально, кто остался, трудится. И если войти в это служение, то это будет великое благословение для жизни, как своей, так и окружающих.
Ще можна, я хотів би додати, шановні друзі, якщо ви, ну, так трапиться, що ви будете учасниками та, ну, ми будемо працювати разом, то ви відчуєте братерське, братерську підтримку а, і а, отримаєте досвід, тому що ми на півдні України розуміємо, що церква, вона має бути жива та здорова, і в нас є п'ять напрямків, котрі ми пита-, котрі ми хочемо розвивати. Це євангелізм, це поклоніння, це братерське спілкування, це учнівство та служіння. І, е, переживаючи досвіди у цих п'яти напрямках, ми бачимо, як громади, е, ну, як люди навертаються, як громади змінюються, або навпаки, коли громади, е, ну, е, не вистачає їм чогось в цих напрямках, то ми розуміємо, що це треба змінити, і, можливо, саме це, ви це можете зробити.
Дуже дякую.
Ще можна декілька слів.
Будь ласка, звичайно.
<clears throat> Хочу наголосити, що у нас є люди на території України, які живуть в більш безпечних місцях, до прикладу, західна територія України, але ці люди вибрали для себе одного разу, коли почалася війна, стратегію допомагати саме півдню України. У нас є один дідусь, якому вже скоро буде вісімдесят років, і він протягом трьох років війни, майже трьох років, він потужно допомагає нам гуманітарною допомогою. У нас є завод, який виготовляє воду в Карпатських горах. І є в нас спонсор, який спонсорує, щоб ця вода виготовлялася там, на тому заводі, і доставлялася на південь України. Тому що людина розуміє, що коли трапилася трагедія повені в Херсонській області, то е, наша частина конференції втратила можливість просто вживати питну здорову воду. І це вже три роки проходить у нас такий проект, і людина продовжує. І ви знаєте, скажу вам, що е, багато є людей, які допомагають півдню, і всі вони дуже задоволені, що могли стати частинкою е, такого проекту, де не просто дається якась допомога, а де ці проекти служать тому, щоб засвідчити людям про люблячого Бога. Тому це важливо.
Дуже дякую.
Да, я хотел, знаете, поделиться радостью. Знаете, люди, которые выехали, допустим, за границу, наши братья и сестры, они испытывают там свои сложности. А у нас свои, у них свои, свои вызовы, переживания, устройство семьи, детей, работы, э, учить язык, э, дальнейшая жизнь. И знаете, как приятно. Вот, э, перезванивает кто-нибудь и говорит: как вы там? Я говорю: да нормально, сидим два дня без света, в принципе. Но газ есть хорошо, вода не доходит, ну, в принципе, есть <laughs> как бы служение, жизнь. О, говорит, я хотел вот как-то поддержать, передать там средства и так далее.
Приятно, что при всем том, что люди уже давно устроили свою жизнь где-то, они вспоминают, помнят, э, поддерживают зв'язок и э, стараются что-то сделать доброе. Я думаю, что Бог во сто крат воздает э, людям, которые участвуют в деле спасения, в доброте, помощи нуждающимся. Поэтому спасибо вам, дякую, що ви е, з нами поруч. І також особливо дякую тим, хто е, в явнам- в наявності зараз е, поруч. Е, Тому е, хочется пожелать, чтобы мы могли, даже несмотря на обстоятельства, иметь близкие отношения с Иисусом. Это самое главное. Он поведет, Он знает путь, э, живущий под кровом Всевышнего, под сенью Всемогущего покоится. Поэтому хотим пожелать именно вот этого единения с Господом, э, несмотря на какие обстоятельства, потому что это главное. А с ним нечего бояться. Потому что если Бог за нас, то кто против нас?
Амінь. Дуже дякую вам за ваші відповіді. З нами сьогодні був президент Південної конференції, секретар Південної конференції та помічник президента. Дуже дякуємо. Надіємося, що ще побачимося і ще не один раз будемо спілкуватися. Всього найкращого.
Дякую вам.
Дякую, Божих благословень.
Всім дякую.